Незважаючи на тисячоліття сприйняття християнства, і на сьогодні в Україні є регіони, де немає слова «хрещений» та «хрещена». Звичайно, там знають, що ці слова означають, але не більше. Обряд хрещення немовляти, як і скрізь, здійснює батюшка, зазвичай в церкві, але хрестять дитину нанашко і нанашка. Ці слова є унікальним відголоском до християнської філософії наших пращурів і збереглись на півдні Вінницької області та в Придністров'ї. То що ж це за такі загадкові слова, що вони змогли все-таки вистояти перед тотальним натиском релігії? Південь Вінницької області, якщо і не є центром трипільської культури, то географічно дуже наближений до нього. Культура, яка найдавніша у світі і заклала основи цивілізації, а її звичаї, побут і основи ведення господарства і сьогодні притаманні українцям. Звичайно, люди коли жили у родах і знаходились під їх захистом, звідси і вислів, якого ти роду племені. Саме рід закладав моральні і світоглядні основи молоді, і якщо хтось їх не розумів чи в міру якихось інших причин не сприймав, його назвали виродок, той, хто виродився з роду. Поява молодої сім'ї – це було поєднання родів, і ці роди відповідали за неї. Відповідно, на весіллі зі сторони молодої і зі сторони молодого мала бути одружена пара найближчих родичів, або брат з дружиною, або сестра з чоловіком, або рідний дядько чи тітка, які зазвичай молодші за батьків нареченого чи нареченої. Ці молоді пари, які представляли роди, і називались нанашками. Вони були свідками при одруженні, вони покривали молодих. А після народження у молодої пари дітей вони вводили їх у рід, тримали дитину при обряді ірщення, поєднання з душами пращурів. Здійснював цей обряд, звичайно, найбільш шанований чоловік у роду, отець роду, батько для всіх, чи по-іншому отець-батюшка. Скільки б дітей у сім'ї не народились, всі вони мали лише одних нанашків, де не розділялось, хто був головніший, а хто ні. А от кумів можна було мати багато. Куми – це мати велике коло, коло людей, з якими можна гарно провести час, допомогти у якихось справах, але не більше. За дітей відповідають батьки, а якщо в міру якихось причин діти залишаються сиротами, то якраз тут і забирали їх як представники роду нанашки. Вони їм замінювали батьків. І в цьому контексті хрещений і хрещений є лише певна дань незрозумілій моді, а чекати, що не родичі, якщо збав Боже щось станеться з батьками, замінять їх, таки утопія. Колись же була кругова порука, тому діти за будь-яких обставин залишались у роду. Саме ж слово «нанашко» дуже цікаве. Його перших два склади «нана» споріднені зі словом «неня» і «неньо», молодих батьків, які нянчать дітей. Буква «ш» вказує, що діти, яких вони ввели в рід, мають мати що їсти. Ця буква присутня і в інших словах, як борщ, борошно, каша, куліш, шкварок, які є найбільш калорійні, хоча загалом сама буква мало поширена. Склад «ко», який є останній у слові, вказує, що це представники роду кола, найближчі родичі. І якщо комусь із ваших знайомих слово нанашко видається смішним, застарілим чи незрозумілим, не зважайте. Вони, мабуть, у своєму житті небагато читали.